Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові 30 запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятися. Номер 1. Про що йде мова? Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. Правильна відповідь про язик. Так само і язик. Хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. Номер 2. Що сталося на морі, коли Йона плив до Таршішу? Правильна відповідь – великий шторм. Та Господь здійняв на морі сильний вітер. Почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Номер 3. Кому належать слова? Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. Правильна відповідь – апостолу Павлу. Номер 4. Книга Псалмів закінчується такими словами. Все, що нехай славить Господа. Алілуя. Яке слово пропущене? Правильна відповідь – дихає. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя. Номер 5. Які дві речі апостол Павло не дозволяв жінкам? Правильна відповідь – навчати і панувати над чоловіком. Жінці навчати не дозволяю, ні панувати над чоловіком, але нехай перебуває в мовчанні. Номер 6. Як дивиться у майбутнє добропорядна жінка згідно книги Притчі?
Правильна відповідь – весело. Вона одягається у силу та гідність і весело дивиться у майбутнє. Номер 7. Чи буде ніч в Новому Єрусалимі? Правильна відповідь – ні. І ночі вже більше не буде. І не потребуватимуть світла світильника та світла сонця. Бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. Номер 8. Що вигадали Йосифові брати після смерті Якова, бо боялись помсти свого брата? Правильна відповідь. Тому вони послали сказати Йосифові: Твій батько перед своєю смертю заповів, кажучи: Так скажіть Йосифові. Прости злочин твоїх братів та їхній гріх, оскільки вони дійсно заподіяли тобі зло. Тому тепер прости провину слуг Бога, твого батька. Номер 9. Згідно апостола Івана, якщо писати про все це, то світ не вмістив би написаних книг. Про що йдеться? Правильна відповідь – про все, що вчинив Ісус. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Номер 10. Бог противиться гордим. А що Він дає покірним? Правильна відповідь – благодать. Також і ви, молодші, коріться старшим. Та й усі виявляйте покору один до одного. Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер 11. Чиї серця до чиїх наверне пророк Ілля, якого Господь обіцяв послати у книзі пророка Малахії?
Правильна відповідь – серця батьків до дітей і серця дітей до їхніх батьків. Він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до їхніх батьків, аби, прийшовши, я не уразив землю прокляттям. Номер 12. Понад 40 юдеїв прийшли до Синедріону і склали клятву не їсти і не пити, доки не вб'ють Павла. Хто сповістив його про це? Правильна відповідь – син його сестри. А син сестри Павла, почувши про засідку, прибув і, увійшовши до казарми, сповістив Павлові. Номер 13. Скільки коштовних каменів були закріплені в нагруднику первосвященика? Правильна відповідь – 12. Отже, всіх каменів з іменами синів Ізраїля було 12 згідно з їхніми іменами. Номер 14. З якої причини Каїн убив свого брата? Згідно послання апостола Івана. Правильна відповідь – тому що його діла були злі, а діла брата праведні. Не так, як Каїн, котрий був від лукавого й убив свого брата. З якої причини він убив його? Тому що його діла були злі, а діла брата праведні. Номер 15. Чи помер Навал від руки Давида, як той планував зробити? Правильна відповідь – ні. Так сталося, що через якихось 10 днів Господь уразив Навала, й він помер. Номер 16. До якого часу народ ізраїльський продовжував служити Господу після смерті Ісуса Навина? Правильна відповідь – доки були живі старійшини, що пережили Ісуса. Ізраїль служив Господу протягом усього часу життя Ісуса, а також протягом життя старійшин, що пережили Ісуса, й котрі були свідками всіх Господніх звершень, які Він учинив для Ізраїлю.
Номер 17. Що каже Біблія щодо фізичного стану Мойсея у похилому віці? Правильна відповідь – він був кріпким та мав добрий зір. Мойсеєві було 120 років, коли він помер. Його зір не ослаб, а свіжість не зменшилась. Номер 18. Кому і коли Ісус сказав ці слова? Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Правильна відповідь – 11 учням на горі у Галилеї після Воскресіння. А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Номер 19. Скільки покарань на вибір дав Господь Давиду за перелічення народу? Правильна відповідь – 3. Піди й скажи Давидові, що говорить Господь. Пропоную на твій розсуд 3 лиха. Вибери одне з них, і я вчиню за твоїм бажанням. Номер 20. Правитель – Божий слуга. Він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить що? Правильна відповідь – меч. Бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Ну а тепер, друзі, 10 справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Через якого пророка Господь сказав ці слова? Мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Правильна відповідь – через пророка Ісаю. Я приведу на мою святу гору і порадую їх у моєму домі молитви. Мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Номер 22. До якого моменту євреї за законом не мали права їсти ні хліба, ні прожареного зерна, ні сирих зерен з нового врожаю?
Правильна відповідь – доки не принесуть дар Богові. Не їстимете ні хліба, ні прожареного зерна, ні сирих зерен, аж до цього дня, коли ви принесете дар своєму Богові. Це вічний закон для ваших поколінь в усіх ваших поселеннях. Номер 23. Які племена Ізраїля мали виділити міста для проживання левітів? Правильна відповідь – всі племена, згідно їх чисельності. У залежності від своєї спадщини, яку кожне плем'я отримало, воно передасть зі своїх міст левітам. Номер 24. Книга суддів закінчується такими словами. Того часу не було в Ізраїлі царя. Тому кожен робив те, що робив кожен? Правильна відповідь – те, що йому здавалось правильним. Номер 25. Як звуть великого владику, котрий пильнує ізраїльський народ, згідно книги пророка Даниїла? Правильна відповідь – Михаїл. В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу. Номер 26. Хто і кому сказав ці слова? Будь благословенною ти Господом, оскільки ти не пішла шукати молодих, бідних чи багатих. Правильна відповідь – Боаз сказав це Рут. Номер 27. Кого цитує апостол Павло, коли пише: Смерте, де твоє жало? Шеоле, де твоя перемога? Правильна відповідь пророка Осію. І все ж, я міг би визволити їх від Шеолу, викупити їх від смерті, сказавши: Смерте, де твоє жало? Шеоле, де твоя перемога? Проте жалю до них у мене немає. Номер 28. Якому іноземному царю Господь звелів побудувати йому храм в Єрусалимі?
Правильна відповідь – царю Кіру. Так говорить Кір, цар Персії. Господь, Бог небес, дав мені всі царства землі, і він наказав мені відбудувати йому храм у Єрусалимі, що в Юдеї. Номер 29. Про що йдеться? Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця. Правильна відповідь про закон. Тоді навіщо ж закон? Він був даний для виявлення переступів. Номер 30. Коли, згідно слів апостола Петра, з'являться кепкуни, що казатимуть, де обітниця його приходу? Правильна відповідь – в останні дні. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними пожаданнями, і скажуть, де обітниця його приходу? Адже відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.